Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Щоб дізнатись, про що ми будемо говорити, слід відгадати загадку. Рук та ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а живиться. Що це таке? Правильно, це рослина. Рослини можуть дихати, їм необхідне тепло і світло. Давайте поглянемо, чим відрізняється життя рослин на підвіконні та тих рослин, які залишились на клумбах. Квіти на підвіконні та на клумбі дуже схожі, правда? Але квіти, що ростуть у нас вдома, знаходяться у закритому ґрунті, у горщиках. А ось квіти на клумбах на відкритому ґрунті. Як ви гадаєте, що допомагає квітам зберегти своє життя взимку? Взимку квіти, трави вкриваються снігом. Сніг можна порівняти з ковдрою, під якою затишно і тепло. Саме це допомагає квітам і травам зберегти своє життя під час зимових холодів. Познайомимось з етапами росту рослин на прикладі весняної квітки тюльпан. Тюльпан – це красиві квіти, які проходять різні стадії росту, перш ніж розпуститись барвистими пелюстками. Коли цибулинка тюльпана вбирає воду, з неї виходить маленький корінець, який розгалужується і закріплює рослину в ґрунті. Одночасно з ростом коренів пагін починає просуватися до поверхні. Він подовжується і починає пробиватися крізь ґрунт, з часом відкриваючи першу пару листочків. Потім подорож тюльпана продовжується з формування бутонів, маленьких і щільно закритих. З часом бутон міцнішає, набуває форму та з'являється перед нами у вигляді гарної квітки тюльпан. А зараз, малята, спробуйте самостійно відновити зображення стадії розвитку квітки тюльпан. У вас є підказочка у правому верхньому куточку, тож будьте уважні та працюйте старанно.
А зараз я пропоную вам трішки відпочити. Заплющте очі. Уявіть, що ви маленькі рослини. Вас посадили в теплу землю. Ви ще маленькі паростки, зовсім тендітні, беззахисні. Але ось чиїсь добрі руки поливають вас, підпушують землю. Ви починаєте рости. Ваші пелюстки підросли, стебло стає міцнішим, ви тягнетеся до світла. Як вам добре з іншими красивими квітами! Розплющте очі. Вам сподобалося бути квіточками? Те саме відчувають наші рослини на підвіконні. Тож як правильно доглядати за кімнатною рослиною? Необхідно налити воду у поливальницю або інші ємності, щоб вона настоялась і набула кімнатної температури. Для великої квітки потрібно багато води, а для маленької – мало. Щоб дізнатись, потрібно поливати квітку чи ні, необхідно дізнатися, якою є земля – сухою чи вологою. Ще у квітів необхідно підпушувати землю, щоб вона дихала і вода краще потрапляла до корінців. Землю підпушують паличкою. Ще на квіти бризкають водичкою, зволожують листочки, ніби на них крапає дощ. Квіти з великими листочками потрібно протирати від пилу ганчіркою. Малята, а що станеться з рослиною, якщо її поставили в темне місце? Без світла рослинці дуже важко, тому з часом її листочки жовтіють, тьмяніють та відмирають. Слідкуйте уважно за тим, щоб ваші рослинки отримували сонячне світло. Що було б, якби рослину забули полити? А що буде, якщо доглядати за рослиною? Поливати, мити, розпушувати землю, підгодовувати. Як ви гадаєте, чи подобається вашим кімнатним рослинам на підвіконні? Я вам пропоную після завершення заняття полити ваші квіти. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бережіть себе!